Кіровоградські школярі постачають бійцям АТО зігріваюче. Спеціальні набори «Зігрій солдата» складаються з міні-пічок, сірників та свічок тривалого горіння. Усе це учні виготовляють власноруч на уроках праці і відправляють бійцям на передову. Припаси своїми руками в сюжеті Дарини Романської.
Наматываем вату тонким слоем и потом его вмокаем в воск.
Так, зі звичайного сірника 13-річна Настя робить сірник тривалого горіння. Такий горить не менше 2 хвилин, тому зручніше використання в умовах АТО. Сама ж Настя нещодавно звідти.
Я приехала из Донецка, потому что у нас там начали бомбить. Мы сидели несколько дней в подвале. Мы сюда приехали полтора месяца назад, снимаем квартиру. И вот 2 дня назад мы узнали, что попал снаряд в нашу дачу.
Окрім сірників, тут виготовляють так звані горілки. Вони горять зо 2 години. Роблять їх із картону, парафіну та бляшанок.
Виходять ось такі смужки. Смужки вирізаються такою висотою, яку використовуємо бляшанку. В даному випадку це була звичайна бляшанка від дитячого харчування. Ось так от його скручуємо, досить плотно воно повинно скрутитись, але все рівно просвіти мають бути. І розтоплюємо парафін і заливаємо.
У кабінеті поруч хлопці виготовляють міні-пічки. Кожен відповідає за окремий етап роботи – різка металу, отвори, поєднання деталей.
Для пічки треба відмінити спочатку там по 5 днів. Я спочатку відмічаю, потім роблю тут маленькі отвори, щоб зігріти воїнів, які вбивають москалів.
Потрібно не спішити, бути обережним і спочатку думати, а потім робити. Це допомога воєнним, які захищають нашу державу, які будуть їх зігрівати цієї зими.
У завершеному вигляді пічки виглядають ось так. Вони компактно складаються і вміщуються у кишеню.
Вона відкривається, ставиться сюди котілок, ставиться сухий спирт, і вона нагріває воду. Ну, також можна навіть там, якщо це розвідники, можна навіть руки там нагріти. Якби комплект такий сірники, які дівчатка виготовляють, закривається. Теж дівчата роблять отакі от чехли, воно все компактно сюди заходить. І, в принципі, його можна, ну, транспортувати на ремені.
Камуфляжні чохли шиють дівчата, вкладають набори і відправляють бійцям на схід. Для Насті такі посилки – справа особиста. У Донецьку й досі залишаються її дідусь та бабуся.
Я воспринимаю это как должное для себя, потому что я хочу, чтобы у солдатов было все, чтобы, ну, для их там жизни дальшей, чтобы они были всем обеспечены.
Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.